Всім бажаю здоров'я. Смерть і темрява, вона покриває цей світ. І чому так трапилося? Це не Бог винен в цьому, це винні в цьому люди. Тому що з часів комунізму, дарвінізму, які пішли проти Бога, які перечеркнули Слово Боже, на нашу землю прийшло прокляття, що на сьогоднішній день ми просто пожинаємо це все, ці воїни, цю смерть, це прокляття. І зупинити можемо тільки лише ми. І як це зробити? З'єднатися з Божими людьми, з'єднатися з церков'ю, молитися за перемогу, молитися, розмовляти з Богом. І каятися, і виправляти свої помилки. І тільки так ми можемо зупинити це прокляття і, саме головне, спасти душі на цій землі і з'єднатися з Христом. Приєднуйтесь до місії Слова Боже. Амінь.